Вітаю вас, мої любі сонечки! Сьогодні вночі побачила дуже цікавий сон, ділюсь з вами. Я цей сон вже бачила, і він знову мені приснився. Побачила, що я знаю, що буде якась катастрофа. Виглядає це на фізичному рівні, як ніби піднімається рівень води, ніби море виходить, відчуваю, що це Європа. Спочатку бачила це як Іспанію, але це також не факт, може бути як Європа, і також не факт, що це прям вода буде. Тому що це підіймається певна енергія, йде очищення. Я бачила, як я з моїми близькими і з учнями, ми підіймаємося спокійно через природу і дуже не спіша підіймаємося по скалам. І це також, як знаєте, як символ підвищення вібрацій, коли ти приймаєш іспити зовсім абсолютно без страху. Ми підіймаємося в безпечне місце і там сидимо, і собі спілкуємося, і прекрасно себе почуваємо. Тобто ми на цій висоті вище, вище і в спокої підіймаємося. Також бачу, як коли ми йдемо, е, значить, всі озера, моря і море, всі рибки постійно про це там говорять, про те, що і вони дуже пищали, попереджали про те, що буде якась небезпека дуже сильна. Але я бачила, що ця небезпека не є для мене особисто і для тих, на тому рівні, на якому і учні, в тому числі я відчуваю, що і для України також це не буде таким сильним іспитом, тому що навіть якщо там людина, можливо, на більш нижчому рівні свідомості, тому що я це бачу як більш таку коричневу енергію, коли перед війною це відбувалося, то я прям бачила, та, що небо перевернулося, що енергія прям бурліла. А тут так якби трошечки збоку це буде відбуватися. Більше відчувається, що це буде в Європі, звісно, по моїх відчуттях. Можливо, там розпочнеться війна. І це от е, якраз цей сон до цього. Я про це говорила, що там буде війна сто відсотків, двісті, тому що це вже рішено на тонкому плані. Просто питання, коли саме, так? Але це залежить також від нас, як ми з вами будемо формувати тут на фізичному рівні, які вибори будемо робити, яку енергію проводити. Так от, я бачила спокій, але я так само бачила людей, які вони були якби в іншому реальності, окремо від нас всіх, і вони були в іншій реальності, вони дуже сильно переживали, дуже був страх. І вони в паніці летіли, біжали, на такі залазили, як вишки. І я прям знаю, що це недобре, тому що вишку може море, хвиля змити і все. Але в паніці люди один одного там топтали і вилазили на ці вишки. Тобто, тому що коли ми входимо в страх, коли ми не з Богом, ми якраз починаємо це все руйнувати і руйнуємо себе та інших. Отакий мені сон приснився, мої любі сонечки. Ідемо до істини, підіймаємося над своїми ілюзіями, світом і змінюємо нашу реальність на краще, на світлішу.